Вітаю вас, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про тривожний рюкзачок. В житті інколи трапляються ситуації, коли раптово кудись треба поїхати. Або за сигналом повітряної тривоги спуститись в укриття. Тому обов'язково треба мати з собою тривожний рюкзачок. Це такий рюкзачок, куди складають набір речей, які життєво необхідні, щоб вижити в екстремальній ситуації. У кожної дитини повинен бути свій особистий рюкзачок. Що треба покласти до тривожного рюкзачка? Давай з'ясуємо. Обов'язково замітку від батьків, де написано твоє ім'я та прізвище, а також імена та номери телефонів батьків. Якщо в тебе вже є телефон, то теж його поклади, а також зарядний пристрій та пауербанк, кишеньковий ліхтарик, пляшку чистої води, батончики, снеки, печиво, щоб була змога за потреби щось перекусити, дитячі вологі серветки, зубну щітку та пасту. Покладіть змінний комплект білизни та теплі речі та ковдру, улюблену іграшку невеликого розміру або книжку. Сподіваюсь, ви запам'ятали, що треба покласти в тривожний рюкзачок. Тож бережіть себе і до зустрічі, дітки!